Готуй сани влітку, а машину восени. Державтоінспекція радить водіям зараз замінити літні шини на зимові. До речі, водіям у Європі, які не перевзулись до 15 жовтня і потрапили у ДТП, страховики відмовляються платити компенсацію. Така практика нині докотилася й до окремих українських компаній. Скільки коштує зимова перевзувка та чи є черги на шиномонтажі, перевірила Марія Цица.
Іван Іванчак за кермом майже 25 років. Про те, що пора перевзути автівку, йому зайвий раз нагадувати не треба. На шиномонтаж чоловік поспішає заздалегідь.
Не чекаю ажіотажу, щоб не було черг, бо нема часу, щоб стояти, а так заздалегідь. Заздалегідь перевзутися і все.
Заздалегідь перевзути свого залізного коня вирішив і Борис Ольховий. Каже, на це не шкода ані часу, ані грошей.
Перевзування – це є безпека життя, безпека на дорозі, не тільки свого життя, а життя всіх остальних учасників дорожнього руху.
Літні на зимові чи зимові на літні. Змінити резину – робота не з легких, розповідає Ігор Станібула. Він на шиномонтажі вже сьомий рік поспіль. За цей час перевзув не одну автівку.
Машину перезути десь хвилин 15-20. Займає, щоб зняти колесо літнє, перекинути на зимову резину. Машина за 15-20 хвилин виїжджає вже на зимовій резині.
Не аншлаг, але й не без роботи. На шиномонтажі, розповідають, поки що черг немає, але точно будуть вже з першим снігом.
Може бути за день 5 машин, може бути більше 20, по-різному.
Взути машину в спеціальну гуму – задоволення не з дешевих.
Перезути 4 шини, тобто повністю автомобіль, коштує від 140 гривень.
Фахівці ж нагадують, міняти літню гуму на зимову потрібно, коли середньодобова температура нижче 5 градусів тепла. І додають, у місті, де сніг прибирають, зимові шини можуть бути звичайними, а у селах краще користуватися шипованими. Марія Цеца, Олексій Рапіта. Новини.